Снимают так.
Добрий день, це Суспільне Чернігів. Мене звати Андрій Тіток. Ми починаємо трансляцію. Це центр Чернігова, постамент площі Героїв Небесної Сотні, постамент, де раніше стояв пам'ятник Леніну. Тут починають, власне, от бачите, процес зрізання цього постаменту. Ця історія дуже довго тягнеться. Ще з грудня минулого року, коли міський голова Владислав Атрошенко сказав прибрати цей постамент за 3 дні, однак не вдалося. І після цього управління ЖКХ оголосило, що вартість зрізки цього постаменту бетонного становитиме 1 300 000 гривень. Багатьох активістів, небайдужих чернігівців, ця ситуація обурила. І знайшлися активісти, чернігівці, які сказали, що зріжуть набагато дешевше, за 200 тисяч. От, власне, перед нами Вадим Йовенко, так, який знайшов підрядника, який зробить це за 200 тисяч гривень. Зараз він розкаже нам, що це за технологія, як будуть зрізати, власне, Леніна.
Да, розкажіть, будь ласка, яка технологія, що тут буде зараз робитися?
Доброго дня. Ну, дійсно, говорю, мене також обурила сума, яку називали. Я до Революції Гідності займався будівельною справою, тобто різними технологіями, різними підрядами, різними виконаннями робіт. Зателефонував своїм знайомим, з якими ми разом працювали. Ми прорахували і вирішили, що за допомогою канатної різки та металолому ми впораємося десь за 198 тисяч гривень. Тобто ми повністю зносимо цей постамент і виносимо на смітник це історичне лайно. Я по-іншому не назву.
Розкажіть, будь ласка, от що саме будуть робити? Тросом пиляти якось?
Зараз ми взяли, засверлились, сквозне засверлення зробили, натягнули алмазну пилу, трос, канатний трос, і зріжемо, а потім зверху металоломом будемо на шматки розбирати.
Тобто спочатку ви його зріжете, повалите, так?
Зріжемо, да. Да. Ну, побачимо, може будемо валити, може не будемо. Тобто ми зараз ще дивимося, наскільки небезпечно. Ну, все-таки ж <laughs> саме ж головне це життя, тому треба к цьому підходити.
А скільки часу на це треба взагалі?
Ну, я думаю, піляти буде десь години дві, може і більше. Побачимо вже, тут же 800 бетон, вони ж не могли поламати його, то спішити треба <laughs> медленно.
Зрозуміло.
Дякую.
Так, от, власне, такі коментарі від Вадима Йовенка, який знайшов підрядника, який зробить цей процес за 200 тисяч гривень, спиляє постамент. Зараз робітники натягують троси. Це технологія канатного розрізу, яка передбачає те, що цей постамент просто будуть зрізати. Подивіться, як воно це виглядає. Підійдемо зараз впритул, наблизимось, подивимось. Цей отут натягнутий канат, якщо бачите. Цей канат зараз закріпляють, щоб він почав, власне, різати. Отак от це все виглядає. Працюють робітники, закріплюють канат, щоб він надійно тримався і зрізав бетон. Бетон 800 бетон, плюс він дуже багато років цей постамент простояв, і він набрався ще міцності. Це говорив ще Ярослав Куц, що звичайними відбійними молотами його не зіб'єш.
Що у нас
Так, дійсно, якість відео не дуже гарна, я також це бачу, Артем. Я бачу, що якість відео залишає бажати кращого, але це live, це 3G в центрі міста, чомусь він дуже погано працює. Чекаємо поки що на те, коли робітники почнуть розрізати постамент. Поки що цей процес лише в стадії закріплення тросу, канату, який буде зрізати бетон. Вадим Йовенко сказав, що в принципі хвилин за 10, за 15 цей процес почнуть. Будуть зрізати постамент з-під Леніна знизу спочатку, потім, можливо, його повалять і будуть далі розрізати, а можливо, будуть просто на шматки далі різати, але починають знизу. Не зверху, не згори, а знизу.
Це така друга історична мить після повалення Леніна. Тепер, через 4 роки після його повалення, нарешті починають зрізати постамент. Вартість робіт 198 тисяч гривень. Спочатку пропонувалося Ярославом Куцом, начальником управління ЖКХ, попередня вартість 1 мільйон 300 тисяч гривень. Зараз підемо ще з підрядником, скоро поспілкуємося, який розповість, власне, складову цієї ціни, цих 200 тисяч гривень, які озвучені. Тривають останні приготування до зрізання пам'ятника постамента з-під Леніна. Так, а от зараз будемо, власне, спілкуватися з підрядником, який розповість про ціну. Чому така ціна взялася?
Отут, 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 от, прямо перед камерою. Так. Представтеся, будь ласка, та яку фірму представляєте?
Меня зовут Тарасенко Тарас Александрович. Я являюсь директором «Стройдвор ТТ».
Розкажіть, будь ласка, трохи про те, які складнощі з якими складнощами стикаєтесь, чи складно його демонтувати, і скільки це коштує, як розраховували суму?
Сума розраховується з стоїмості оборудовання та канатів, які застосовуються при різці. Це оборудовання називається Тераліт Гідроспрес.
Це що таке взагалі? Що це таке?
Оборудование канатної алмазної різки. Вона приміняється при розрізуванні також каменів на бетоноломні.
Ну і для демонтажу таких от бетонних конструкцій.
А це ваше обладнання, так? Ви не орендували його?
Орендоване обладнання.
Орендоване, так?
Орендоване.
А тоді, от скажіть, от звідки тоді попередня цифра була, яка озвучувалася управлінням ЖКХ 300 тисяч, 1 мільйон 300 тисяч гривень, у вас виходить за 200 тисяч гривень.
Як таке можливо?
В чому подвох?
Я не розумію, звідки в них така цифра взялася. Тому що ми вийшли от на суму 197 тисяч 998 гривень. Ну там десь порядка 198 тисяч.
Ну, а як от розраховується, ви кажете, алмазний трос, їх потрібно буде кілька замінювати, скільки коштує один, от як?
Все це в процесі роботи буде видно. Він використовується один.
Угу. Тобто він не стирається, його не треба, їх кілька.
Ні, ну він ну, вироботка в нього є.
Ну, одного вам вистачить?
Думаю, так.
А куди потім це все добро ви будете дівати, яке спиляєте? Бетон.
Да. Бетон домовилися з ЖКХ, будемо вивозити на звалище.
Угу. А яка у вас рентабельність? Щоб, ну, розумієте, у вас же ж є якась рентабельність. Ви що ж на цьому заробите ж? Зрозуміло.
Основна рентабельність, розумієте, показати людям, що можна зробити дешевше.
Ну хоч трошки ви що ж собі ж заробите на цьому тендері?
Ну, заробимо трошки на налоги, на зарплати
Угу.
працівникам
А оскільки в цій сумі 198 тисяч гривень, скільки вашого прибутку ви для себе розрахували?
фірми. Все буде залежати від ходу, так сказати, як піде робота. Якщо нічого не зламається, нічого там з тросом не трапиться.
Угу.
А скільки сам трос цей коштує?
Я не готовий вам так сказати, тому що це треба дивитися смету. В сметі все відображено.
Ну, я до чого питаю? Він, ось ви його один раз використали і все? Чи це, ну, ви одним цим тросом постійно працюєте?
Ні. Трос використовується, він, як вам сказати, від об'єму. Від об'єму. Ну, я не можу сказати, зможемо ми ще цей трос кудись використати чи ні. От як ми зробимо цю роботу, тоді буде видно, що з цим тросом взагалі можна зробити.
А як от зараз йде? Складно чи не складно? От, поки що от, наразі от те, що зроблено, можете якісь висновки зробити? Чи там міцний, чи надміцний, чи зовсім не міцний цей бетон, чи складно його демонтувати?
Немає тут тієї марки, яку озвучували, 700-ї, 800-ї марки бетону тут я не бачу.
А який?
Максимальна марка тут 500.
Угу.
Тобто він не такий міцний, як вважали.
Не такий.
Це зараз буде починатися вже, да? Вже запускають машину.
Так, зараз.
Останні приготування до демонтажу постамента. Натягують трос. О, трос вже починає працювати. От ви бачите, як трос цей запускається, машина, трос працює. І трос зараз буде починати різати. Я так розумію, він буде натягуватися, натягуватися і різати.
Чого?
Це історичний момент зрізання постамента Леніна у центрі Чернігова. Він перетворився в справжню епопею, тому що самого Леніна знесли ще 4 роки тому, 21 лютого 2014 року. І нарешті тільки-тільки приступили до демонтажу. Бачите, от троси починають працювати і починають різати. Це алмазний трос. Ну, Артем, будемо сподіватися, що не відкриють порталу комунізму. Мені ще розповідали працівники управління ЖКХ, що оцей постамент – це як верхівка айсберга. Велика верхівка, але це верхівка, тому що там під низом ще є бетон, на 2 метри навіть говорили мені. Зараз будемо, коли знесуть постамент, коли почнуть облаштовувати якось цю територію, будемо перевіряти, може дійсно там є ще багато бетону. А от зараз ми підходимо до тросу, не дозволяють робітники, будемо тут за обмежувальною лінією, бачите, трошки-трошки Трошки-трошки вже поволі просувається, десь сантиметрів на 10 заглибився трос з одного боку. Тобто робота поки що йде. Йде доволі непогано, як ви бачите. Що скажете, хорошо, добре йде?
Добре. Може, тільки не заходьте за лінію.
Ну ми так, ми обережно, да. Ми обережно розуміємо, що може воно звалитися в будь-який момент.
Не звалитися, може трос порватися. Тобто,
Угу.
і технікою безпеки не потрібно сюди.
Добре, ми зрозуміли. Не будемо накликати біду. Підемо ще з робітником, який працює от за цією установкою. З ним трошки.
А завтра трохи не пиляли. Нема складного бетону для нього.
А що далі? От ви його спиляєте під основу, а далі що?
На мелкі фрагменти будемо пиляти.
Так ви його завалите чи як?
Ну, спочатку проріжемо нижній різ зробимо, а потім побачимо, що робити далі.
Угу.
А доводилося щось таке пиляти, схоже хоча б?
Так, ну, багато ми перепиляли вже.
Багато. Ви його якось зафіксували зараз? Він не впаде, якщо ви його...
Ні,
І скільки отак от трос буде працювати, щоб основу зрізати? Скільки це часу?
час, два, три, я знаю.
Так?
Це почали, побачимо, що воно буде.
Ну, дякуємо.
Так, от історичний момент зрізання постамента Леніна. Вже дуже скоро на місці, де ця бетонна тумба стояла, не буде нічого. Бачимо, вже зараз доволі непогано йдуть троси, працюють. Принаймні вони доволі суттєво, я не знаю, наскільки це видно на трансляції. Обладнання не придбано, якщо що, пані Людмило, воно взяте в оренду цією фірмою-підрядником. Тобто це не придбане обладнання, це орендоване. От бачите, ну вже так нормально просунувся трос. Поволі-поволі зрізає. Зрізає постамент це з одного боку, з іншого ще не заглиблювався трос. І працівник, який от за цією машиною стоїть, він говорить, що від 1 до 3 годин піде на те, щоб його зрізати. Це якщо все добре буде, якщо трос не порветься.
Олеже, сподіваємося, що не знову. Сподіваємося, що це востаннє вже, вперше і востаннє зріжуть нарешті Леніна. Постамент, на якому він стояв. Власне, такі справи. Процес демонтажу постамента, на якому раніше стояв пам'ятник Леніну у центрі Чернігова, вже розпочався. Представник підрядника, директор фірми, яка виконує ці роботи, це вартість трошки менше 200 тисяч гривень, сказав, що для того, щоб зрізати основу постамента, треба буде від 1 до 3 годин часу. І, власне, після цього, після того, як зріжуть знизу, будуть зрізати вже, нарізати цей постамент і вивозити на міське сміттєзвалище. З вами було Суспільне Чернігів. Ми завжди намагаємося для вас бути оперативними, як і цього разу. Приєднуйтесь, долучайтесь до нашої спільноти у Фейсбуці, слідкуйте за нашими анонсами і, звичайно, не пропускайте трансляції. І більше інформації про те, яка доля цього постамента, дивіться у наших вечірніх випусках новин і, звичайно, на сторінці у Фейсбук, куди ми першочергово заливаємо всю цю інформацію. Тож, до нових зустрічей і вдалого вам вихідного.